Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Російські військові уранці скинули із дрона вибухівку на цивільне авто у Дніпровському районі Херсона. Постраждали двоє чоловіків. Вони ушпиталені. У обох потерпілих контузії, вибухові та черепно-мозкові травми, уламкові поранення. А на Запоріжжі та Донеччині зараз є загроза від ворожої тактичної авіації. А по Сумщині та Харківщині росіяни кілька годин тому запускали керовані авіабомби. Тривогу в цих областях ще не скасували. Ми закликаємо вас перебувати в безпечних місцях до оголошення відбою. Одна загибла, троє поранених та пошкоджені будинки. Такими є наслідки масованої дронової атаки на Київщину. 28-річна жінка загинула у Обухівському районі. Також є поранені, їхній стан середньої тяжкості, повідомили в обласній військовій адміністрації. У лікарні перебувають чоловік, жінка та 4-річна дитина. У Обухівському районі частково зруйнований приватний будинок, у багатоповерхівці поруч вибиті вікна. У Фастівському районі спалахнула масштабна пожежа у медичному центрі та горіло на одному із підприємств. У столиці, у Солом'янському районі повилітали вікна в житловому будинку. У Голосіївському уламки збитого ворожого безпілотника впали на дах нежитлової будівлі. Ця дронова атака стала наймасованішою з моменту повномасштабного вторгнення. Росія запустила 273 безпілотні літальні апарати, шахеди та інші типи безпілотників почали залітати на територію України від 16-ї години суботи. Наші оборонці підтвердили збиття 88 шахедів на сході, півночі та в центрі країни. 128 дронів були локаційно втрачені без негативних наслідків, тобто понад півсотні ворожих безпілотників збити не вдалося. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи. Авіацію при цьому не піднімали в небо. Унаслідок атаки постраждали Київщина, Дніпропетровщина, Донеччина. Зараз для східних областей існує загроза запуску керованих авіабомб. Прорватися на другу лінію оборони поблизу Торецька зараз намагаються росіяни, щоб вже там розпочати бої. Для цього у більшості випадків використовують мотоцикли. Таке розповіли в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Торецьк окупанти намагаються обійти або із флангів, або проскочити у місцях, де є стик підрозділів українських захисників і окупантів.
Вони ще намагаються бити стики під зон контролю підрозділів, щоб просто проскочити там, де одні ще не бачать, а інші вже не бачать. Мотоцикл, як засіб доставки, допомагає швидко подолати кілзону, так звану, тобто простір, який прострілюється та пробивається дронами. І більш того, якщо порівняти його з бронетехнікою, то якщо і перелетить дрон і тебе знищить, то він знищить не 10 осіб в одному БТРі, а знищить одну особу на мотоциклі.
Загиблий, шестеро поранених та півсотні зруйнованих будинків. Такими є наслідки ударів російської армії по Донеччині за минулу добу. У Яблунівці російський снаряд влучив у приватну оселю та вбив людину, повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти обстріляли 13 прифронтових міст та селищ, зокрема Костянтинівку, Лиман та Ямпіль. В Андріївці п'ятеро травмованих. Ще одна людина поранена в Покровську. Серед зруйнованих будинків житлові та адміністративні. Крим, як і вся Україна, має бути вільним. Імперії завжди падають. Про це у День пам'яті жертв політичних репресій і геноциду кримських татар написав у своїх соцмережах президент Володимир Зеленський. 81 рік тому радянська влада почала депортацію цілого народу із рідної землі. Для десятків тисяч кримських татарів це стало смертельним вироком. Це трагедія, яка стала можливою через злочинну тоталітарну систему і безкарність вождів у Москві, зазначив президент. І від 2014 року тисячам сімей знову треба боротися за свободу та власний дім через російську окупацію Криму. Працюємо, щоби захистити нашу незалежну державу, усіх наших людей, усю нашу землю. Таке підкреслив Володимир Зеленський.
Трагедія, яка стала можливою через злочинну тоталітарну систему і безкарність вождів у Москві. Трагедія, яка ніколи не мала б повторитися, але сталася ще одна російська окупація Криму у 2014 році. І тепер знову тисячі сімей, на жаль, розділені. Знову треба боротися за свободу та власний дім. Шануємо пам'ять усіх жертв депортації цього геноциду кримсько-татарського народу. Пам'ятаємо, як важливо, що народ зміг повернутися додому. Працюємо, щоб захистити нашу незалежну державу, усіх наших людей, усю нашу землю. Крим, як і вся Україна, має бути вільним. Імперії завжди падають. Володимир Зеленський, президент України.
Дональд Трамп вважає, що без його участі війну в Україні не зупинити. У соцмережі він написав, що вже завтра має намір зателефонувати Володимиру Зеленському та Путіну. Водночас держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо підтвердив підготовку до прямої зустрічі Трампа із Путіним. На думку Рубіо, саме це зможе вивести ситуацію з перемовинами щодо закінчення війни в Україні з глухого кута. Зараз вирішується, де й коли така зустріч відбудеться. Ну а якщо Москва продовжить затягувати мирний процес, Сенат Америки ухвалить новий законопроєкт щодо санкцій проти Росії.
Ultimately, one of the things that can help break this logjam is perhaps the only thing that can, is a direct conversation between President Trump and Vladimir Putin.
Єдине, що може розв'язати цей глухий кут, це пряма розмова між Трампом і Путіним. Він же відкрито висловив бажання і впевненість, що це має статися, і сподіваємося, що скоро вирішиться.
And he's already openly expressed the desire and a belief that that needs to happen.
Президент публічно виступив з цією пропозицією.
And hopefully that'll be worked out soon.
Організація такої зустрічі потребує певної роботи, тож не можу сказати щодо місця і дати.
Well, I don't know if we're certainly made the offer. The president's made that offer.
Ну а таємний флот Росії потроху виходить із тіні. Російський винищувач прикрив танкер, що його в Балтійському морі спробували зупинити військово-морські сили Естонії. Судно прямувало під прапором африканського Габону, і тільки-но до нього наблизилися естонські військові, з'явився бойовий літак Росії. Деталі того, що відбувалося далі, розкаже Ростислав Сисоєв.
Естонці наказують зупинитись. Танкер йде далі.
This is Estonian warship.
Місцеві ВМС повторюють вимогу.
Your
Ваш запит відхилено. Дотримуйтесь моїх вказівок.
Follow my instructions.
Але судно під прапором Габону і російськомовним екіпажем продовжує рух на Росію. Щоб зупинити танкер, естонські ВМС залучають свої катери та авіацію. Росіяни підіймають в повітря бойовий літак.
Fighter jet.
Цей винищувач порушив територію НАТО майже на хвилину. Це щось нове. Ми повинні розуміти, що Росія тепер офіційно пов'язала себе з тіньовим флотом.
Коли судно увійшло в економічну зону Балтійської країни, Естонія спробувала зупинити корабель для перевірки та з'ясувати, чи становить він загрозу.
Baltijos jūroje.
З кожним кроком ймовірність серйозної ескалації в Балтійському морі зростає, тому навіть тим службам, які мають повноваження на певні дії, завжди потрібно ретельно оцінювати можливі наслідки.
Eskalacijos, sakykime, rimtos eskalacijos tikimybė didėja su kiekvienu žingsniu, todėl net ir tarnyboms, kurios turi įgaliojimus atlikti tam tikrus veiksmus, visada reikia įvertinti galimas pasekmes.
Через російський винищувач піднялися в небо і натівські військові літаки зі складу повітряної поліції в країнах Балтії. Але ці португальські винищувачі з авіабази на півночі Литви зазвичай не атакують, а лише спостерігають.
Čia ir matyt
Це, ймовірно, та сама логіка не ескалувати, що, на мій погляд, є хибною парадигмою у відносинах з Росією.
santykyje su Rusija.
Як поставити Росію на місце в 2015 році показала Туреччина. Її повітряний простір теж порушив російський винищувач, і турки його просто збили. Росіяни відповіли лише дипломатичною перепалкою.
Tai parodo, kad tas mūsų konfliktas, apie kurį kalbame, galimos kažkokios provokacijos yra tikros.
Провокації абсолютно реальні. Вони відбуватимуться насправді, зі справжніми літаками, справжніми винищувачами, справжніми суднами.
Jos vyksta iš tikrųjų, vyksta iš tikrųjų su tikrais lėktuvais, su tikrais naikintuvais, su tikrais.
І на кону життя реальних людей.
В латвійському МЗС повідомляли, що саме через Балтійське море проходить близько 84% всього російського експорту сирої нафти. Це десятки мільярдів доларів на рік.
Подібних дій з боку Росії і слід було очікувати, що вони спробують захищати, якимось чином охороняти свій тіньовий флот, який плаває під прапором різних країн.
Tokių veiksmų, kokių ėmėsi Rusija, reikėjo laukti, kad jie mėgins ginti kažkokiu būdu, saugoti savo tą šešėlinį laivyną plaukiantį po įvairių šalių vėliavomis ir čia matyt toks.
Це, мабуть, перший крок.
У складі тіньового флоту Росії до 1000 танкерів, близько 400 з них щодня курсують в Балтійському морі та допомагають РФ наповнювати військовий бюджет.
Кошти поступають, бізнес іде. Ну, в принципі, ну, погано в тому, що ці кошти йдуть на війну проти України і на дестабілізацію ситуації в Європі.
В Європейському Союзі визнають, що Росія загрожує всім країнам в регіоні Балтійського моря. А тіньовий флот підозрюють у диверсіях на підводних трубопроводах та кабелях. Через це анонсують посилення спостереження та подальші санкції.
А інцидент біля берегів Естонії для росіян залишився безкарним. Танкер вимогам не підкорився, естонці лише спостерігали і супроводжували, доки судно не увійшло в російські води. Ростислав Сисоєв, Міндаугас Василяускас, Неріус Банюнас. Ми Україна, марафон. Єдині новини.
Їх об'єднує одне горе. Вони нічого не знають про рідних, які зникли на війні. У Києві зібралися родичі захисників із десятків бригад з усієї України, щоб нагадати про полонених та безвісті зниклих. Акція була із творчою складовою. Там побував Юрій Лозенко.
Востаннє вона чула брата ще у лютому 22-го року, коли він був у Маріуполі.
Ми знаємо, що його телефон мобільний вмикався ще 2 березня.
Людина, якій залишилася людяність, вона з нами.
А потім вже на тій позиції, де він вмикався, росіяни теж знищили вишки і зв'язку не було.
І сьогодні ми тут, щоб показати, що немає нічого сильнішого за віру, любов,
Батальйон, у якому служив її брат, обороняв важливі об'єкти в Маріуполі.
Коли він зник, при яких обставинах, чи живий, нас немає інформації.
хоча б на мить собі навіть найтемнішу годину. І кожен колір, кожна деталь передають нашу історію, нашу боротьбу та нашу перемогу.
І де саме він знаходився, з ким, до якого часу, рідні нашого батальйону не мають інформації.
В їхніх руках не просто
Надія – мати загиблого військового, а зараз шукає ще й свого онука. Зв'язок з ним вона теж втратила ще у березні 22-го.
Дякую організаторам.
Новіков Артем Сергійович був в Маріуполі в полку Азов.
Тримаємося. Слава Україні!
Може, він в полоні, може ще, ну, в общем, я нічого не можу знати, де знаходиться мій внук.
Об'єднує всіх цих людей спільне горе. І саме аби про нього нагадати, вони зібралися у центрі столиці.
Повертайся живим, повертайся, благаю.
Ми намагаємося підняти вмотивованість населення і нагадати про те, що досі хлопці потребують нашої допомоги, а також знайти шляхи вирішення в тому, щоб хлопці якнайшвидше були вдома.
Пішла. Так само на середину вийшла, пішла. Як тільки на середину пішла.
На таких заходах родини також отримують таку реабілітаційну підтримку, тому що сьогодні тут присутні родини з всіх куточків України.
Так, це всі, так? І потім так само перша, друга, третя, потім всі отак по черзі. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай.
Це була творча акція. Учасники читали вірші, співали і розповідали про своїх рідних.
Зараз тут присутні люди з Харкова, з Ужгорода, з Рахова, з Вінниці. Тобто люди приїхали з усіх куточків країни для того, щоб побути разом, нагадати про свій біль, нагадати про своїх рідних, нагадати іншим людям, що ми чекаємо.
Я прийшла підтримати ті родини, які чекають своїх синів, чоловіків, батьки яких безпокояться за своїх рідних дітей. І щоб вони ніколи не знали такої болі, наші онуки, наші діти, щоб не знали такої болі, як зазнали ми.
Я потеряла саме найдорожче, що в мене було.
Організатори переконані, саме у такий спосіб через мирні акції і можна нагадати людям. Нині тисячі воїнів зниклі безвісті.
Це, знаєте, як підтвердження того, що навіть в таких простих речах можна знайти підтримку і зрозуміти, що ти не один, не сам на сам своєю проблемою, своєю бідою, що таких людей багато, і коли є однодумці, коли є спільна проблема, то вона, відповідно, якось легше сприймається і легше вирішується.
В акції взяли участь мами та дружини воїнів з десятків бригад. Юрій Лозенко, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну а ще сьогодні відзначають Міжнародний день музеїв. І цьогоріч тема «Майбутнє музеїв у спільнотах, що швидко змінюються». Останнім часом культурні заклади все частіше почали використовувати цифрові інновації. Ну і серед таких вікторини, які розповідають про унікальні експонати, цікаві історичні факти відомих постатей та культурні явища. Перевірити власні знання в такій вікторині можна на сайті Музейного фонду України. Там їх вже 27 від національних установ та регіональних музеїв 16 областей. Тож, якщо маєте нагоду, перевірте власні знання і доторкніться до багатющої української культурної спадщини. Ну а я поки передам слово Юлії Галузці, котра до 13-ї триматиме в полі зору інформаційні потоки. Тихого.